Цьогорічна е, кампанія, називаємо так, опалювального періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого року суттєво буде відрізняється від тих років. Розумієте, що агресія Російської Федерації, знищення багато підстанцій і так далі. Згідно з розпорядженням голови обласної військової адміністрації, видано розпорядження і затвердження заходів з підготовки області до опалювального періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Аналогічні заходи розроблені і затверджені органами місцевого самоврядування. Станом на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року область підготовлено до опалювального періоду в середньому на шістдесят відсотків. Ну, трошки більше, як на шістдесят відсотків, зокрема, заклади освіти на шістдесят вісім відсотків, заклади охорони здоров'я на п'ятдесят дев'ять відсотків. Поточні та капітальні ремонтні роботи на об'єктах теплопостачання та водопровідно-каналізаційного господарства проводяться відповідно до затверджених графіків, включно з відповідними роботами з підготовки вуличного дорожнього господарства міст і населених пунктів. Це заготовля е, посипкових матеріалів і ремонт спеціалізованої техніки. Роботи почалися зразу після закінчення опалювального періоду. Підприємство сама визначає йому пріоритетність робіт по відновленню, значить, паливної апаратури, заміна котлів, заміна, якщо це потрібно, зрозуміло, робота в самих котлах, заміна, значить, мереж, якщо у нас є, от ви, може, звертали увагу, навіть в місті Луцьку йшли великі роботи, каналізаційна мережа на Карпенка Карого. Ось ці роботи виконуються для підготовки до опалювального періоду. Та, те ж саме заготовка дрова, вугілля, е, значить, ми ще говоримо за дорожньо-мостове господарство, це сольова піщана суміш, хоча зараз там вже йде питання, щоб цю суміш є альтернатива в цьому замінити. Ну, це підприємства самі вирішують, що, що їм краще використовувати. І ось ці такі роботи проводяться до опалювального періоду. Всі роботи, які забезпечують безперебійне постачання послуг, прогнозовано завершити до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А заклади освіти повинні бути підготовлені. Я рахую, що вони будуть, я впевнений, що будуть підготовлені до першого вересня, до початку навчального року. В області також у нас п'ятдесят п'ять відсотків теплової енергії виробляється твердопаливними котлами. На постійній основі е, проводиться робота щодо заміщення газових котлів, котлів на твердопаливні. Ведеться робота по забезпеченню також паливом цих е, котелень доступними, які виробляються і є в Волинській області, альтернативні, значить, джерела енергії. Це дрова, торф, пелети, відходи від деревообробки та інше. На осінньо-зимовий період, згідно плану реагування на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, аварій на теплових та водопровідних мережах області формуються аварійні бригади тепло-, водопостачальними підприємствами та підприємствами житлово-комунального господарства. Також такі бригади вже сформовані на у нас Волиньобленерго та газорозподільчі мережі Волинської області. З метою проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах комунально, комунальної та енергетичної інфраструктури готуються і заготовлюються додаткові матеріали, щоб могли ми резерв таких матеріалів формується в цих, значить, підприємствах, які я назвав. На всіх котельнях є, значить, додаткові джерела живлення. Є плани реагування на надзвичайні ситуації, це кожне підприємство розробило. Одна з котелень, значить, зараз буде когенераційна установка знову встановлення. Значить, такі когенераційні установки планується встановити, ну, планує встановити місто Нововолодимир і місто Нововолинськ. В Ковелі у нас вже там працюють когенераційні установки, там закільцована, значить, теплопостачальна мережа, ну, не вся, але закільцована, це теж дає змогу якимось чином, якщо щось станеться, то щоб е, споживачі мали тепло і, ну, будемо говорити за тепло е, в оселях. Тому такі роботи проводяться, і уряд сприяє цьому. Значить, підприємства можуть брати і кредити під мінімальні відсотки, і вони з ними користуються. Пріоритет, який надається розвитку альтернативної та розподіленої генерації з метою забезпечення власної енергонезалежності українців і в цілому енергетичної безпеки України в цілому. Відповідно, в області проводиться робота з реалізації таких проєктів розподіленої генерації, як приєднання газопоршневих та газотурбінних установок, блочно-модульних котелень, дизельних та газових генераторів, встановлення когенераційних установок, які можуть здійснювати комбіноване виробництво електричної та теплової енергії. Так, в області в об'єктах критичної інфраструктури, зокрема ті, які створюють умови для нормальної життєдіяльності населення, в цілому забезпечено генераторами у нас десь триста сорок, ну, триста сорок генераторів по області. На теплопостачальних підприємствах області встановлено вже, та встановлено та вже функціонують три когенераційні установки з комбінованого виробництва електричної та теплової енергії. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року на зазначених підприємствах планується додатково ще встановити дві такі установки. Також на підприємствах теплокомуненерго вже встановлено дві блочно-модульних котельні. Все більший відсоток населення в рамках енергозаощадження встановлюють сонячні батареї. На кінець другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року кількість індивідуальних побутових споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла на тридцять чотири відсотки порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення агресора. Адже кожен мегаватт енергії, згенерований малими станціями, є дуже важливим для того, коли ворог здійснює в нас бомбардування нашої великої генерації. З метою своєчасної та якісної підготовки до опалювального періоду, стимулювання розвитку розподіленої генерації Кабінетом міністрів України розроблено і впроваджується пакет рішень по фінансуванню програм. Це у нас програма по кредитуванню під нуль відсотків для фізичних осіб на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел. Також у нас є програма «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять» для О С Б Б, кредитування до п'яти мільйонів гривень. Там, значить, дається до п'яти років і під відсоток, сім, ну, під сім відсотків дається річних. Крім того, О С Б Б можуть скористатися кредитом за програмою Green Дім від Фонду енергоефективності. Водночас хочу звернути увагу, що забезпечення сталої роботи житлово-комунальних підприємств дуже важливим є отримання ними коштів за надані споживачами послуги. Тому звертаюся до всіх, хто є споживачами таких послуг, не забувайте своєчасно оплачувати надані житлово-комунальні послуги. Зі свого боку, обласна державна адміністрація робить все необхідне, щоб наступний опалювальний період, попри всі можливі ризики зв'язку з агресією, пройшов стало.